Думка «я погана мама, я погана мама». Що будемо робити, якщо ситуація в країні погіршиться? Або чому я проти мікрохвильовки? Відстані – це отстой для кохання. Привіт, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні будемо відповідати на ваші запитання. Q and A – модні слова або questions and answer. Погнали! В такій хочеться невимушеній обстановці з вами поговорити, тому що налаштовувати камеру, красиво сідати, це я завжди встигну, а для того, щоб ми з вами більше наладили контакт, хочу з вами просто ось так от поспілкуватися. Деякі питання задали мені в інстаграмі, тож буду сьогодні на них відповідати. І найперше запитання, яке мене прям потішило, це чому я проти мікрохвильовки. <laughs> Я навіть не знала, що я проти мікрохвильовки, тому що в нас її просто нема, тому що нам нема куди її поставити.
Oh no!
У нас невеличка кухня, і можна було б зробити якісь полиці, але насправді ми б з нею добре обходимось. Коли жили ще з моєю бабусею, коли я почала влог вести, у неї теж нема, не було її куди поставити. Це весь секрет, чому я проти мікрохвильовок. Можливо, ви чекали чогось іншого. Насправді мені не складає труда поставити сковорідку без масла або на маслі гхі, трошки підсмажити, або останнім часом я взагалі все підігріваю на паровій бані. Каструля з водою зверху, е, господи, як воно, сіття, ситечко металеве, накрила кришку, воно підігрілось за хвилину. Тому е, я не проти мікрохвильовок, <laughs> все окей. Наступне питання було більш серйозне, тому я прям сяду. По-перше, це чи говорили ми з Сашою щодо того, що будемо робити, якщо ситуація в країні погіршиться або його мобілізують. Звісно, ми про це розмовляємо, намагаємося розмовляти взагалі про все, що тільки можна, що нас цікавить. І, звісно, казали про це. Якщо ситуація погіршується, бойові дії якось наближаються до Києва, не дай Боже, то, звісно, ми намагаємося всі виїхати на захід України. Саша нас відвозить туди і намагатися бути там. Виїжджати без Саші я не збираюсь, я не хочу цього робити, тому що я за те, що сім'я має бути разом, що відстані – це отстой для кохання, і я в цьому впевнена. І, звісно, є випадки, де це не працює, що люди на відстанях можуть бути, але я знаю по собі, що мені буде дуже важко самі то все тягти, прягти і так далі, тим паче з дитиною. От, тому варіант тільки виїжджати на захід України. Якщо Сашу мобілізують, то ну, ми продовжуємо жити, продовжуємо донатити, <laughs> продовжуємо так само бути тут. І таке може статися, ми про це говоримо, і це наші реалії. Звісно, важко, але про це зараз не говорити, це, знаєте, така історія утопії, мені здається, бо якщо це станеться, то я, що робити, що і де, як. Наразі я працюю, я не можу закривати всіх потреб родини сама, але розширяємось, працюємо далі і віримо, що війна скоро закінчиться.
І що надважливо, ми завжди з Сашою розмовляємо тільки, ну, от правдиво, типу, як ми думаємо, так воно і є. От Саш, я Саші кажу, я там, в мене такі-то, такі-то переживання, навіть якщо вони супер дебільні, навіть якщо вони супер не якісь красиві, не обґрунтовані, це мої переживання, і Саша їх приймає. Так само і з, в іншу сторону Саша зі мною може поділитися всім, що завгодно. І це ніколи в нашій сім'ї не буде, типу, ти що дурак, або ти що дура, в нас, слава Богу, такого взагалі нема. От, тому... Е... Тому і вам супер раджу проговорювати всі варіанти. А щодо того, чи хочемо ми за кордон, так, ми хочемо за кордон. Хоча дуже... Я була суперпатріоткою, я ходила на Майдан в чотирнадцятому році з батьками, мені скільки там було, чотирнадцять? Ні, мені було шістнадцять, ходила з батьками. Тобто я завжди була за Україну, я тому і повернулася, бо на початку повномасштабки я виїхала на три місяці до Кіпру працювати, я сказала, все, я не можу, я хочу до чоловіка, я хочу бути тут. Зараз ми розглядаємо варіанти різні за кордоном, але це більш стосується того, що я б хотіла, щоб Марк бачив різне. Тобто я дуже люблю подорожувати, я б дуже хотіла відвідати багато країн, тому це не така історія, що, типу, точно ми хочемо переїхати. Ні, ми хочемо поїхати, покататися, побачити світ. І маю надію, що нас таке все ж таки вдасться, і наші воїни повернуться живими, здоровими, і у всієї кожної родини буде така можливість. Таке красиве сонечко не можу вам не показати. І наступне запитання – це що б я порадила собі вагітній? По-перше, перестати так жорстко все контролювати вже на етапі вагітності, тому що коли народиться дитина, все піде по... Тому менше контролю, більше довіри до світу. Звісно, важливо читати, важливо черпати знання, але це не має бути прям, типу, отак жорстко, що от тільки такий варіант і все, тільки без пустушки, значить все, тільки без там суміші, як я казала, і все. А потім виявилося, як бачите, потім я казала проти епідуралки, ну не проти, я не хотіла собі епідуралку, бамц, ви так само і з окситоцином. Тобто це така історія, що трошки спокійніше до всього ставитись, тому що коли народиться дитина, і вона робить взагалі не те, що ви хочете, і взагалі не те, що вам треба, це, типу, дуже перенапрягає ваш мозк. Тому одразу е- менше собі ставте якихось блоків і менше якихось принципових речей, тому що по ходу дуже-дуже гнучка психіка, так само, ой, гнучкий розум, так само, як я казала за садочки. Тобто я казала, що як можна дитину здати до трьох років в садок, а зараз дивлюсь на мою дитину, який просто бігає там щасливий, коли я там знімаю контент, понятно, що я поруч, але він хоче до дітей, він хоче максимально багато спілкуватися з дітьми, тому, ну, типу, така собі історія. Я зараз змінила свою думку, перевзулась, називайте тут як хочете, але Я називаю це гнучкий розум, що я бачу, що щось змінилось, я бачу свій стан змінений, і значить я міняю свої думки. Це називається розвиток. Що б я ще змінила, це, <laughs> по-перше, приготувала б купу заготовок на перший час. Навіть з Галі Балуваної скупила половину якогось асортименту і просто поклала до себе, тому що, ну от реально, ну немає часу перший. Хоча ви, типу, багато лежите, але ви, ви лежите з дитиною. От я лежала з дитиною на е, животі, на руках постійно, весь час Марк був на руках. І да, слінг в поміч, це прям варта така штука, я прям супер раджу. Але якщо у вас є можливість, попросіть, ем, попросіть вам допомогти. Я, наприклад, перший місяць чи перші два місяці, там пару раз моя мама навіть приходила, я її просила просто поприбирати в квартирі, бо в мене не було ні сил, ні можливості. Мама мені дуже в цьому допомагала. Тому так само з заготовками вона могла приїхати, наробити якихось заготовок і мені залишити, що мене просто рятувало. Якщо у вас немає можливості когось попросити, там помічниці, близькі люди, то зробіть це самі ще на етапі вагітності. Багато, вам треба багато їжі. Також було питання про мій найбільший страх стосовно дитини. Якийсь час до початку прикорму це був прикорм, що дитина вдавиться. Я ще вагітною, для мене це було прям супер страшно. Я дивилася ці відео, коли діти синіють, коли вони вдавлюються. І тому я передивилась купу курсів першої допомоги для того, щоб це все пройти. Я знаю, що роблю. По-перше, коли починали прикорм, я педіатра прям попросила. Я прям взяла Марка, перевернула, кажу, отак, отак, все. Цей страх наче пройшов, Марк їсть, він давився на початку прикорму, особливо якщо там був якийсь кавун, який, типу, доволі тверда структура, то, але, типу, я зрозуміла, що якщо дитина кашляє, і я бачу, що вона може, все добре, я не б'ю його по спині, бо це нічого не дасть. Коротше, я просто дізналася, як з цим боротися. А от зараз, після того, як Марк впав з батуту і почав втрачати свідомість, в мене, напевно, найбільший страх – це втрата свідомості у дитини і, типу, незнання, що робити. Бо це виглядає, ну, супер страшно, особливо такого маленького, там, ріки вісім, ріки сім. Мені нещодавно навіть приснився сон, буквально на днях, що Марк лежить і він починає... А, він падає з дивану і починає втрачати свідомість, і я його ніяк до тями не можу привести. Я бачу просто, вибачте, таку полумертву дитину. І оце, напевно, для мене найбільший страх. Е, треба почитати, треба збирати себе, тому що, напевно, коли от він впав, в мене це було е, от в паніку, бо завжди мене мобілізує, коли якась складна ситуація. Я така, так, все, робимо це, оце, оце, біжимо туди, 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 все добре, все добре, все добре. А тут мене паралізувало, я просто Саша, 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 я починаю панікувати, і це не є окей. Треба просто дослідити цю інформацію, бо завжди страх від чого з'являється? Від недостатку інформації з тим, або як це подолати, або що з цим робити, або що то є. <laughs> І все. А ще дивіться, що мені мама з братом привезли з подорожі в Германію. У нас тепер є Рон Уізлі. <laughs> І він спить з нами, вибач, Саша.
І останнє запитання, яке теж задали мені, що б я змінила в перший рік материнства, це було б сто відсотків спокійніше ставлення до Гв. Я знаю, що зараз в мене дуже багато знайомих, які народжують, і вони такі, боже, Гв, Гв, Гв. І я пам'ятаю, наскільки мене, я прям ділилася в своїх відео, що наскільки мені було важко, я догодовувала Марка зі шприця півроку кожні дві години. Тобто навіть вночі ми прокидались там кожні дві, ладно, вночі, може, три години. І догодовували Марка суміш'ю. Це була моя принципова така історія, що я не дам йому пляшечку, вдруг він відмовиться від грудей. Якщо відмовиться, то я погана мама, що <clears throat> я погана... Коротше, оця думка «я погана мама, я погана мама, я погана мама». Е, мене в перші, напевно, місяців дев'ять прям дуже тригерило. І те, що моя дитина, хтось казав, господи, ну дай, переведи його просто на суміш. Я така, ні, Гв, це так потрібно для дитини, для прив'язаності, для імунітету. І я прям була фанатка в цьому плані, хоча воно мені не приносило задоволення. Мене не приносило, знаєте, є такі, ну, багато мам, які розповідають, що прикласти дитину до грудей, це якась така історія магічна, в мене такого не було. Я просто годувала дитину, тому що мені потрібно було. Можливо, я роблю ставку на те, що це було через те, що в мене було суперскладне Гв, що я там стіжувала по двадцять мілілітрів на день, і для мене це було, типу, щоб залишити дитину, там піти на манікюр на дві години, мені треба було до цього добу стіжуватись, для того, щоб там хоч була оця доза шістдесят мілілітрів. От, і через це я думаю, що все-таки в мене похитнулось ставлення до Гв в плані відношення, що це не якась романтична історія, не якась <laughs> супермила. Для мене це було прям складно. І от багато мам зараз, які я знаю, що стикаються з проблемами, вони так само починають думати, що я, я не впоралась, от я казала, я не впоралась, все, і що? Да, так буває. Буває проблемами з грудним. У дуже багатьох жінок проблеми з грудним вигодовуванням. Я, до речі, це списую на те, що зараз дуже багато інформації, дуже багато всього, і жінка просто не в, не в контакті з собою, і оцей материнський інстинкт, який є, він просто не може до кінця проявитися, бо дуже багато всього, дуже багато інформації і так далі. І через це ми самі не знаємо, як правильно там прикласти. Хоча раніше, коли жінка була більш зв'язана з природою, <laughs> це було легше. От, і тому кажу вам, будьте простіше. Хай всі думають, що ви погана мама, але вам буде окей. Я за те, що потрібно пробувати Гв. Ну, типу, для мене це прям така історія, що я б хотіла, щоб всі <laughs> мами пробували годувати груддю. Якщо не вийшло, або якщо ви прийняли, що там з народження дитина буде на суміші, повірте, ніхто не має права вам і слова сказати. Ви від цього не стаєте поганою мамою, і від цього ви не змінюєтесь як людина, і там, що ви не впорались. Да, вибачте, посрать. <laughs> Ви і так робите все, що можете, я впевнена в цьому на сто відсотків.
Тому <laughs> ГВшниці, <laughs> мать з вами, підтримка, давайте кулачок. І якщо вам була цікава дана рубрика, поставте, будь ласка, вподобайку, обов'язково, ну, підписка на канал, я вже як би і не кажу, тому що це само собою розуміється. Але напишіть, будь ласка, які, можливо, у вас ще є питання до мене, я залюбки їх буду вставляти або в наступні влоги, або прям робити отакі окремі відео для того, щоб відповідати вам на запитання. Все, цьомкі-бомкі, до зустрічі в наступних випусках.